Доброго дня всім! У цьому відео розповім про блок захисту насосу і потрапляння молока та води. Блок захисту насоса призначений для запобігання потрапляння молока та води у вакуумний насос доїльного апарата. Проникнення будь-якої рідини може спричинити поломку насоса, а його ремонт потребуватиме часу та фінансових витрат. Молоко може потрапити до насоса при перевертанні бідона під час доїння або переповнення доїльного відра, а вода через пошкоджену дійкову гуму. При підключенні блоку захисту ми з вами бачимо три провода. Вони під'єднуються під кришку електродвигуна, де встановлена кнопка. Також ми бачимо інший кінець проводу, де знаходиться датчик. Ми беремо кришку ресивера, робимо там отвір свердлом, нарізаємо різьбу, проводимо кінець датчика через кришку і фіксуємо. Ось таким чином. Після цього встановлюємо кришку ресивера на його місце. При потраплянні води чи молока в ресивер буде горіти ось ця діодна лампочка, і електродвигун у вас не увімкнеться. Це буде значити про те, що вам буде потрібно відкрити кришку ресивера і злити залишки води чи молока. При покупці блоку захисту ми надаємо фотоінструкцію, як саме його встановити. Блок захисту підходить під апарати Буренка.